Всім привіт! І це відео про те, як я збираю новий комп'ютер. Захотів оновитися та зменшити електроспоживання свого комп'ютера. Основою цієї збірки є материнська плата з вбудованим процесором від ноутбука. Збирати його доволі просто. Все робимо по інструкції або по тому, що куди защолкується. Ставимо ес ес ді, оперативку та намазюкуємо термопасту. Застібуємо башений кулер, до речі, термопаста зайва витекла. Ну і все підключаємо відносно того, які є роз'єми на платі і які є на блоку живлення. Прикручуємо материнську плату до корпусу. Підключаємо всі роз'єми з блока живлення до материнської плати або до відеокарти. Тут помилитися вкрай важко насправді, бо все воно різне і все доволі інтуїтивно зрозуміле. Кабель-менеджментом я не вмію займатися, також я не дуже перфекціоніст у цьому плані, тому розміщую, аби воно всунулось. Тим паче, що цей корпус доволі маленький. А інструкція до материнської плати дуже сильно допомагає в правильності, якщо ви не впевнені, що саме підключаєте. До речі, в цьому мобільному процесорі є вбудована відеокарта, тобто можна не використовувати таку заглушку, як я. Вона ідеально підійде для простеньких задач, але я потребую більшого, тому цю заглушку я вставив для тесту. Ну і після правильного підключення можна вже вмикати тестувати. Ну, в мене не все вийшло. У мене згорів та задимився контролер ар джі бі підсвітки. Я хотів її вимкнути, але вона вимкнулась сама. Ну, тому в мене не буде світитись корпус, хоча тут є чотири кулери для світіння. А також ця материнська плата має тільки два роз'єми живлення. Тому у мене тільки працює два кулери, один спереду із трьох і один позаду. В принципі, температури нормальні. Встановлюємо Windows і натикаємось на помилку. Ну і боровшись три дні, я зрозумів, ці мутанти не дуже люблять Windows одинадцять, тому потрібно в BIOS вимкнути е, оце віртуалізацію і ей ві екс три. Це інструкції для процесора під нові операційні системи. Це вимкнули, завантажили Windows одинадцять і обов'язково повернули все назад.
Ну і після декількох днів боротьби з Windows одинадцять і цим процесором можна витягнути жорсткі диски зі старого комп'ютера. Беремо таку котлету і вставляємо. В принципі, також цю заглушку можна замінити на нормальну відеокарту, і в цілому у нас виходить непоганий комп'ютер. Ну і це був би не я, якби в мене не залишились зайві болтики. Основа взагалі такого комп'ютера — це китайські мутанти. Не знаю, як їх по-іншому називати, але тут по факту мобільні процесори з ноутбуків вбудовані в повноцінні материнські плати від комп'ютерів. От і все. Це мобільні процесори доволі нового рівня. Порівняно з моїм старим Xeon, це небо і земля. Хоч ці процесори і неповноцінні відносно того, які вони повинні бути в комп'ютерах, зато це кращий варіант, аніж старі серверні процесори від Xeon дванадцятих-чотирнадцятих років. За маркуванням від продавця можна знайти, який це процесор, а це доволі новий процесор одинадцятого покоління. Без розгону процесора, в принципі, такого кулеру достатньо, але цей процесор реально можна розігнати. Стандарт в нього сорок-сорок п'ять наче ватт, але по факту можна в нього, з нього витягнути навіть всі сто ватт споживання, відповідно буде ще більший приріст ефективності, але мені цього не потрібно. Ну, поки що. До речі, от коротка інфографіка порівняння мого старого і нового процесора. В принципі, різниця суттєва, але з-за того, що це нова технологія, вона проявляє себе краще. Ну і споживання впало майже на сто ватт при максимальному навантаженні. Ну, це інфографіка про те, наскільки він потужніший. В одноядерних задачах він нормально так плюсує по потужності, а от багатозадачних приріст зовсім маленький. В простоях або використання простих задачках типу офісу та браузеру новий комп'ютер споживає не більше ста тридцяти ватт, а мій старий споживав майже сто сімдесят. А от в іграх доволі суттєва різниця. Споживання не доходить більше трьохсот ватт, але це, скоріше за всього, більшу частину їсть відеокарта. Також є тут вбудована графіка, тому якщо вам не потрібні ігри всілякі, то вбудованої графіки вам повинно вистачати з головою.
Плюс навіть два працюючих кулера із чотирьох достатньо добре справляються з охолодженням. Відеокарта, як завжди, нормально себе почуває, хоча доволі сильно навантажена, але ж вона там має аж три кулери. А от процесор з башеним маленьким кулером не підігріває сам процесор більше ніж шістдесят градусів. З інфографікою під час гри ви можете ознайомитись зверху зліва. Ну і навіть оця нова гра, як Split Fiction, доволі не сильно навантажує процесор. Хоча відеокарта працює на свій максимум, а процесор не нагрівається більше шістдесяти градусів. В порівнянні з моїм старим комп'ютером, то тут економія один кіловат на десять годин геймплею. Здавалось би, трошки, але все одно це економія п'яти гривень. Якщо бути точним і використати параметри, які виміряла розумна розетка, то споживання за місяць впало на двадцять ват. Ну, це середнє значення, я думаю, але воно так і є. Тобто двадцять п'ять відсотків зменшення споживання – це за весь комп'ютер. Тобто це сам комп'ютер, монітор і периферійні пристрої. Тестувати швидкості, бенчмарки, я думаю, немає сенсу, бо е, цей комп'ютер і так справляється з усіма завданнями, які в мене стоять. А задачі в мене прості. Це редагувати фотографії, створювати настільні ігри, там, де потрібна багатозадачність та багато оперативної пам'яті. Ну і задачі з домашки, всілякі програмістські. І трошечки ігор.
Потенціал розгону цього комп'ютеру доволі багатий. Це можна додати навіть п'ятнадцять-двадцять відсотків до потужності, але мені вистачає поки так, як воно є зараз.
Всім дякую за увагу.